Вітаю ще раз. Так ми добралися на Тернопільщину. Ось така фаза. Добре мишаче вушко, навіть висування бутона вже починається. І, як я казав, завтра прогнозується мороз. Сьогодні один сонячний день, тому вносимо, захищаємо дане дерева від морозів, чим можемо. Насамперед, це внесення або правильна відповідь. Збільшити концентрацію солей як в клітинному соці, так і відповідно в робочому розчині. Тому сюди додається нітрат калію, цинк і препарат АміноФрост, який допоможе швидко проникнути всім цим елементам в рослину і також залишитися в деякій мірі на поверхні клітин. Піднімається кількість солей, азот, калій, швидко рухається, і це дасть можливість трохи протидіяти низьким температурам. Якщо температура впродовж тижня там не буде нижче градуса 2 допустимої норми, а в даній фазі це десь до 4 градусів, тобто 4, 4,5, отак, то все буде добре. Якщо буде більше, будемо слідкувати. Значить, тоді вступить в дію препарати, які будуть зменшувати пошкодження від морозу. Подивимося, яка це буде фаза. Можливо, в деяких садах це вже буде ГІП+, а можливо, просто препарати на основі морських водорослей або витяжки з морських водорослей, для того, щоб рослина адаптувалася швидше від великого стресу, тому що це для неї стрес.